Слава Україні! Розпочалася тисяча сто сімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто дев'яносто шість бойових зіткнень. На Харківському напрямку агресор одинадцять разів штурмував позиції наших захисників поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів і Кам'янки. На Куп'янському минулої доби відбулося шість атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах Глушківки, Нової Кругляківки і Загризового. На Лиманському двадцять чотири атаки. Противник намагався просунутися вперед поблизу Копанок, Греківки, Колодязів, а також у напрямку Рідкодуба, Нового Миру і Ольгівки. На Сіверському напрямку упродовж дня ворог здійснив шість атак на позиції наших підрозділів біля Верхньокам'янського і Білогорівки. На Краматорському було десять бойових зіткнень у районах Білої Гори, Часового Яру і Предтечиного. На Торецькому тринадцять атак неподалік Щербинівки, Торецька і в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят одну наступальну дію агресора у районах Єлизаветівки, Покровська, Троїцького, Малинівки, Лисівки, Котлиного, Звірового, Удачного, Новосергіївки, Новоолександрівки, Надіївки, Богданівки, Андріївки, а також у напрямках Богатиря, Романівки, Олексіївки, Нової Полтавки і Котлярівки. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили тридцять дві атаки поблизу Костянтинополя, Новосілки, Вільного Поля, а також у напрямку Новополя, Богатиря і Одрадного. На Гуляйпільському противник здійснив одну марну спробу просунутися вперед у бік населеного пункту Високе. На Оріхівському було сім ворожих атак у районах Степового, Кам'янського і Щербаків. На Придніпровському – одна. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили дев'ятнадцять атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав сім авіаційних ударів із застосуванням дев'ятнадцяти керованих авіабомб, а також здійснив триста двадцять п'ять артилерійських обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема один із реактивних систем залпового вогню. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних із застосуванням двох ракет, а також вісімдесят дев'ять авіаційних ударів. Зокрема, скинув тисячу сто п'ятдесят сім керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад шість тисяч обстрілів, із них сто п'ятдесят один із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження дві тисячі вісімсот дев'яносто один дрон «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони минулої доби уразили десять районів зосередження особового складу та техніки, два пункти управління безпілотними літальними апаратами, шість артилерійських систем, один склад паливно-мастильних матеріалів і радіолокаційну станцію російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу двісті осіб. Також українські воїни знешкодили два танки, десять бойових броньованих машин, п'ятдесят артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, сто сорок один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, сто двадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки окупантів.
Приєднуйтесь до сил оборони. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!